Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, невеличка розпаковка. Такі закупки я роблю не кожного дня, тому що вже раз закупити і потім місяць можна відпочивати. Я маю на увазі там десь щось таке хазяйственне тут. Продукти то іноді підкупляю, звісно, але ж сьогодні більше акцент, ну, подивитись, на що буде. <laughs> Зараз вам покажу розпаковку. Порахувала, вийшло десь плюс-мінус п'ятдесят доларів, це тисяча шістсот бат. В гривнях це, якщо не помиляюсь, десь тисячу... От порахую, тут вам зараз напишу, ви побачите. Значить, зараз буде розпаковка, буду казати в батах і переводити гривня і долари. Ви можете порівняти. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо будете дивитися, а скільки у вас коштує, ну, щось таке подібне, що я купила. Так, що я купила? Я купила ось такий контейнер. Він коштував тридцять дев'ять бат. Це контейнер у мене буде для ванної. Тут в мене там всякі мої штучки-дрючки, які мені необхідні. Так, поїхали далі. Це продукти. Це була я в фудмарті. Давайте оцей пакет я вам потім покажу. Так, а тепер давайте те, що я була. Є такий магазин містер, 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 господи, так крутиться в голові ж, містер, боже, забула. Містер, короче, містер. <laughs> Ходила до містера і купила містер Діавей. О, містер Діавей. У мене був просто стаканчик, це для зубних щоток, для пасти, тут кремчик, помада. Ну, це в мене йде для ванної кімнати. Також, що там, ой, щоб нічого не впало в мене. Далі поїхали. Купила для аерогріля ось такі формочки. Цих формочок раз, два, три, п'ять штучок. п'ять штучок тридцять п'ять бат. Тут, може, буду крупу робити або запіканочки. Ну, будемо дивитися, буду, звісно, вам показувати. Купила ось такий набір. В мене треба було там кое-що зашити, а кинулась нема. Тут голки, нитки, ножиці. Коштує такий набір. Так, скільки? двадцять дев'ять батів. Ось такий. Далі поїхали. Купила ножик. Бо в мене там, ну таке, я як перше приїхала, так швиденько, які побачила, купила, а це такий, щоб мені було з ним зручно працювати. Далі купила собі розчоску. Розчоска коштує двадцять вісім бат. Тут теж <laughs> така смішна ціна, моя вже старенька, вирішила поміняти. Хоча з України брала, ну, щось подібне.
Так, щоб воно в мене не впало, дівчата. Хлопці, хто дивиться, зараз одну секунду. Взяла ось такі коврики. Бачите, в мене ось тут такий коврик, а це буде в мене ось такого кольору, помаранчеві. Так захотілося, коли виходиш з балкона, отак, і інший буде замість отого. Тобто е, обновила трошки. Так, що там далі? Поїхали. А, коврики коштують по п'ятдесят дев'ять бат кожний. Далі. Купила, дівчата, дощовик, теж двадцять п'ять бат коштує, бо почнеться сезон дощів, буде в мене з собою, знаєте, щоб я не потрапила в халепу. Далі поїхали. Що тут? Такі тряпочки. Такі тряпочки коштують дві штучки тридцять п'ять бат. Взагалі така цікава віч. Містер Діавей, це фірмовий, бачите? Так, носочки купила, буду займатися. Кросовки під кросовки, бо в мене мої вже затягалися. двадцять сім бат. Далі, двадцять один бат коштує це від Молі, і щоб запах був гарний, це в гардероб повісю, там, де в мене речі. Далі, ножиці купила, бо не було в мене кухонних ножиць. Ножиці коштують двадцять три бати. Ну, коротше, дивлюсь, щось таке все менше долара. Так, ось така, е, змазувати теж мені треба, лопаточка, така коштує двадцять вісім бат. Ну, дівчат, все до долара. Далі, ось така скатертинка, замість оцеї буде оце. <laughs> Така скатертинка коштує, е, так, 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 скільки вона? п'ятдесят один бат. Це скатертинка, потім її будете бачити. тридцять дев'ять бат коштує ось така штучка. Це коли масочки буду робити, знаєте, щоб волосся не лізло, одягати. І ось така шістдесят п'ять бат скляна. Це мені для крупи. На літр треба така, такий посуд. Далі поїхали. Що тут? А це я була в фудмарті. Тут і продукти, і, і не тільки продукти. Треба помити скло. Бачите, ну я не знаю, видно вам, не видно. Ну, коротше, для скла купила, бо замацала вже, мабуть, видно. Буде генеральне прибирання. І ось такі мені подобаються диски. Ось такі диски кладуться в унітаз сімдесят п'ять батів.
Далі пішли продукти. Ось такий йогурт. Йогурт, місткість його така велика. Скільки тут, дівчата, не бачу, не бачу, не бачу. п'ятсот. п'ятсот п'ятдесят п'ять бат. Натуральний йогурт до фруктів, до, куди? До сирників. Далі взяла рибку, не, не стала їхати. Є такий магазин, мережа магазинів ем, Макро. Там дешевше трошки, але із-за тільки однієї риби не стала їхати. Ось так, сто п'ятдесят грам по дев'ятсот бат риба слабо вже посолена, сто тридцять п'ять бат. Так, це в мене хімія. Далі лаваш п'ятдесят вісім бат. По вазі, я думаю, десь грамів, можливо, двісті. п'ятдесят вісім бат, ось навіть і написано п'ятдесят вісім бат. Так, це в мене буде до рибки. От захотілося не з хлібчиком, а з е, рибкою. Ну, от шістсот дванадцять бат вийшло оце, що я купляла в фудмаркі. Купила оливкову олію, також і для смаження можна змащувати, і для салатика. Так що купила ось таку Іспанія, олійка. Далі купила ось такі судочки. Ще треба декілька судочків, ну, потім знаю інше місце, де дешевше. А, олійка коштує, е, так, ба, це я сказала, е, олія сто сімдесят п'ять батів. Е, і цей, е, така штучка коштує сорок дев'ять бат. Ну, є дешевше, ну, купила, бо буду робити гуакамолі. Так, це я розповіла. Поїхали далі. Це я була на риночку. Ось такі три, три авокадо. Коштує сто чотирнадцять бат. Просила, щоб вибрали не tomorrow, а today. Зараз буду готувати це гуакамолі, і ось сюди його буду складати. Тобто, оце коштує сто чотирнадцять бат. Так, поїхали. Ось такі бананчики, манюнчики. Ось зараз. Ну, ви зрозуміли, да, не буду шурихатися. Отак одна і друга сторона. Ось така поварозочка коштує двадцять п'ять бат. Далі. Оцей пакет. Оцей пакет повністю, ой, не цей, оцей, давайте витягну. Дівчата, <laughs> хлопці, хто мене дивиться, манго купила по п'ятнадцять бат кілограм. Зазвичай на автівках, які возять, продають по двадцять п'ять, є і по двадцять, ну, п'ять кілограм сто бат або чотири кілограма двадцять, теж сто бат. А це по п'ятнадцять. Ну, це таке, вони такі, знаєте, теж їсти, ну, не затягувати там на два тижні, там, за тиждень його з'їсти. І оце вийшло чотири манго двадцять п'ять бат. Я була шокована, що можна навіть за таку ціну знайти. І тепер, мабуть, це вже, да, це вже все.
А оцей весь пакет у мене вийшов на сто вісімдесят бат. Якщо згадаю, що скільки коштує, скажу. Якщо не згадаю, значить оце все, оцей весь пакетик обійшовся мені сто вісімдесят бат. Що сюди входить? Ну, тут видно, двадцять бат коштує арахіс, горішки. Тепер ось така, ось такий салат, ну він плюс-мінус коштує десять бат. Ось, ось такий я скільки брала, десять бат коштує. Тепер взяла е, це, як його, шпінат. Далі поїхали, взяла укроп, тобто зеленухи на е, салатики. Взяла лучок, будуть в мене салатики. Взяла томатики, чері, ось такі. Цукіні будемо з вами робити в аерогрілі. Чесночок. Мені подобається, що в них є вже ось такий чищений він. Так, взяла отаку цвітну капусточку. Бачите, така головка, мабуть, десь на кілограмчик. Десь така на кілограм. І взяла одну таку синю цибулинку. Роже, розову таку. Все. Ось оці покупочки в мене обійшлося на п'ятдесят доларів, тисяча шістсот бат. Напишіть в коментарях, от із того, що ви тут побачили, що скільки коштує е, у вас. От я вам так зараз обведу, хто додивився це відео до кінця, самий терплячий, напишіть мені, будь ласочка. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.